Геть з України, геть, геть.
Митрополита Харківського УПЦ МП помітили в елітному готелі Трускавця в цивільному та за кермом Range Rover за 100 тисяч доларів. А от скандальний Павло Лебідь заявив, що не буде виселятися з лаври. Ми ще не починали молитися так усердно, щоб Господь показав чудо, але напевно нас заставлять.
Те, що нам угрожати, що з нами розправляться, це не 17-й рік.
Геть з України, москаль некрасивий, геть з України, геть, геть.
Гірше за Пашу Мерседеса. Як митрополит Харківський Онуфрій наслужив собі понад 5 мільйонів доларів в українських вірян. Інформація, від якої так і хочеться тричі перехреститися, а потім розплющити очі і усвідомити – митрополити уже в Москві.
Геть з України, москаль некрасивий.
Деталі за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Ставте ваші вподобайки до цього відео, підписуйтесь на канал і вмикайте дзвінок.
И обворовали 5 икон и ящик водки.
5 икон и ящик водки.
До вечера умрете все. Во имя Отца и Сына и Святого Духа.
Митрополита Харківського УПЦ МП Онуфрія, справжнє ім'я Олег Володимирович Легкий, помітили в елітному готелі Трускавця. Він приїхав на відпочинок у найдорожчий п'ятизірковий готель курортного міста Rixos Prykarpattya у цивільному одязі та за кермом Range Rover вартістю 100 тисяч доларів. 52-річний архієпископ засвітився у Трускавці 6 березня у компанії жінки та, ймовірно, свого брата. Зазначається, що найдешевші номери без харчування Rixos Prykarpattya коштують від 3 тисяч гривень на добу. Ціна на півлюксу стартує від 8 720 гривень на добу, люкс від 9 460 гривень. За найдорожчі трикімнатні апартаменти з кухнею та двома ваннами необхідно віддати від 27 720 гривень. Тож тиждень проживання в найдешевших номерах із харчуванням та базовими послугами на трьох осіб коштуватиме приблизно 100 тисяч гривень. Апартаменти за цей період коштуватимуть понад 420 тисяч гривень. Видання зазначає, що митрополит із компанією пробули в готелі щонайменше тиждень. У той же час уже відомо, що Range Rover Онуфрія 2018 року випуску в середньому коштує близько 100 тисяч доларів.
Примітно, що про мільйонні статки митрополита Харківського вже йшлося у розслідуванні програми «Гроші». Журналісти виявили в архієпископа елітну нерухомість у Харкові, будинки по 500 квадратних метрів, розкішні квартири та земельні ділянки.
У нас все батюшки — это бизнесмены. Бывает, джип выезжает такой серьезный туда.
Крім того, було виявлено цілий автопарк елітних машин, а ще яхту. Таким чином, статки Онуфрія оцінили в 4,5-7,5 мільйонів доларів. За даними YouControl, Олег Легкий має елітну квартиру в Печерському районі Києва. Її зараз продають за 340 тисяч доларів. Окрім цього, на ньому значиться будинок в Алушті в тимчасово окупованому РФ Криму. Але й це ще не все. У базі даних Легкий зазначений як власник кількох фірм, частина з яких мають ознаки фіктивності, оскільки жодних ознак діяльності за адресою їхньої реєстрації немає. Зазначу, Легкий родом із Ходорова Львівської області. Він виріс у сім'ї священника, закінчив духовну Одеську семінарію та Київську духовну академію УПЦ МП. 2000 року прийняв постриг у чернецтво в Києво-Печерській лаврі з ім'ям Онуфрій. У 2012 році рішенням синоду УПЦ МП був призначений архієпископом Харківським та Богодухівським і за сумісництвом ректором Харківської духовної семінарії та настоятелем Свято-Покровського чоловічого монастиря у Харкові.
Вы в церкви сегодня были? Подумайте о душе, тогда будете мне делать вопросы.
Ваш водитель нарушил сегодня.
Ничего, слава Богу. Поехали. Це транспорт пересування. А що, священик повинен йти пішки, по-вашому?
Є машина дешевше.
Подарили, я їжджу. В 13-м году был в этом доме, где сегодня делали обыски. Я воровали 5 икон и ящик водки.
5 икон и ящик водки.
До вечера умрете все. Во имя Отца и Сына и Святого Духа.
Ченці УПЦ МП заявили, що не будуть виселятися із Києво-Печерської лаври згідно з вимогою Міністерства культури України. Хоча звільнити приміщення Нижньої лаври вони мають до 29 березня. Про це заявив намісник Свято-Успенсько-Києво-Печерської лаври митрополит Павло Лебідь. Відповідне відеозвернення з'явилося в мережі.
Ми не намірені виселятися і не будемо, тому що зараз є закони, які на стороні людини. І Те, що нам угрожати, що з нами розправляться, це не 17-й рік.
Сьогодні є всесвітня спільнота, є якась культура, зазначив митрополит. За його словами, нібито немає законних підстав для виселення їх із території Києво-Печерської лаври, бо вони не колаборанти.
Ми ще не починали молитися так усердно, щоб Господь показав чудо, але, напевно, все ж таки нас заставлять. Ми не колаборанти, ми громадяни своєї держави.
Ми люди, які тут живуть із 1988 року. В багатьох немає іншого місця, як тут. Нас ніхто не зможе відірвати від любові Божої, видав Паша Мерседес.
І ще раз я звертаюся до всіх віруючих людей усилити молитву, читати псалми з 9 кафізми, 17 кафізму. Господь почує нас, тому що вже цього більше потурання не можна терпіти. Не можна. Досить того, що наложили санкції, роблять, забирають громадянство, але ж всієї України цього не можуть віруючим зробити. Сьогодні ще раз я звертаюся до тих, хто має на це право. Ми не впроти всіх законних дій, але протизаконних не може бути.
Нагадаю, що раніше він пригрозив українській владі, що боротиметься до останнього. При цьому владу України митрополит обізвав гонителями церкви та онуками революції.
29 марта мы должны, монахи, более 200 человек, оставить стены Киево-Печерской лавры, свой дом. Внуки революции, вождей, гонителей Церкви Христовой сегодня прикрываются благами. Вроде бы, не вроде бы, а точно, наверное, апокалипсис начинается с Украины. Но будем до последнего отстаивать свои права. Мы будем до последнего отстаивать.
Открытые дебаты, я сказал, что умрут, если не уйдут. И в один день три человека умерло. Они написали открытое письмо, жалобу на меня блаженнейшему митрополиту Владимиру. Я блаженнейший, я вижу, что блаженнейшему митрополита Владимира идут искры с глаз. Ну, так нежно я говорю. И он говорит: вы что себе позволяете? Я говорю: что? Вот вы прокляли музейщиков, и у них умерло три человека. Я поворачиваю, до вечера умрете все. Во имя Отца и Сына и Святого Духа. Ну, правда, еще один человек умер. <clears throat>